Міста на межі – тематична виставка, присвячена річниці звільнення Снігурівки та Херсону з-під російської окупації. Експозиція налічує більше 200 світлин, на яких зображене життя міст впродовж останнього року. Як розповідає співзасновник волонтерського центру ДОФ Володимир Алєксєєв, робота над експозицією розпочалася одразу після деокупації під час доставки гуманітарної допомоги місцевим мешканцям. Однак сама виставка була підготовлена за кілька днів.
Ці фото, вони були зроблені деякі в перші дні, я не кажу в перший день, але в перші. Тобто не 10 днів, а там 3, 4, 5, тобто от самі перші дні, а деякі фотографії, наприклад, як цей колаж, протягом кількох місяців після. Наприклад, Херсон, який він став пустий під час обстрілів. Тобто на контрасті показувати це все. Я кілька днів буквально тому, у вівторок, подзвонив хлопцям, я говорю: хлопці, у нас річниця через 4 дні. Давайте спробуємо зробити виставку.
Спеціально для експозицій волонтери ДОФу власними силами ремонтують підвальне приміщення. Володимир Алєксєєв вже називає його найбільшою виставковою залою в укритті Миколаєва, оскільки простір здатний вмістити 250 людей.
В місті нашому Миколаєві на даний момент наразі не було жодного великого простору в укритті. Є зал там в театрі на 40 місць, є ще один простір там на 90 місць. Тут ми не один місяць працювали, вичищали, вигрібали. Це все не завершено ще. Ми ще багато чого готуємо.
Авторами представлених в експозиції робіт стали миколаївські фотографи Сергій Кононенко та Дмитро Скороходов. Митці вирішили супроводжувати волонтерів з ДОФу. Так поступово і почав збиратися матеріал для виставки.
Це дуже тяжкий проєкт, тому що дуже тяжко знімати ці зруйнування, ці зламані судьби людей. Їхні хвилювання, їхні радощі. Це все, тяжко, тому що це все проходить через твоє серце.
Присутній на відкритті виставки начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров зазначив, подібні експозиції є важливою складовою інформаційної кампанії у війні з Росією.
Погляд автора, погляд митця перетворює буденність в історію. Тому я дякую за те, що ви робите. Я сподіваюся, що цю виставку, що ці світлини колись побачать в Європі, тому що ми з вами це бачимо, на жаль, і бачимо щодня. Бажаю, щоб відбулася така виставка.
Виставка триватиме протягом 2 тижнів. Після цього ДОФ запрошує миколаївців ознайомитися з фотохронікою Революції Гідності. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».